Військовий Віктор Ільчак захищає Україну з 2015 року. Він брав участь у антитерористичній операції.
У 15-му році я виходив у комісію, сказали, що ти вже, типа, все вже не годен. А я, типа, взяв собі такий пример. Я живу на Україну, значить, мені треба йти воювати за цю землю нашу. Я сам пішов добровольцем.
У лютому цього року Віктор був вдома на ротації. 23-го його бригаду відправили у місто Волноваха Донецької області.
Я вже тоді почав, бачив, що вже дійсно починається війна. Вже окупанти там валялися стільки, що я молився Богом, що живий, здоровий, щоб повернувся додому. Все, то до дітей. Ми пробули в Волновахі 12 днів там, 12 днів. Потім не було з чого нам відбиватися, вже все, вже нема шансів. Не було шансів, вже пости всі наші вже покинули хлопці, побратими наші сказали, що вже все, нема з чим збиватися. І ми так виїхали, колона. У нас було дуже-дуже дуже потеряні людей, хлопці наші. І інші бригади, і наша бригада.
Військовий показує медалі, ордени та оберіг, які йому подарував товариш.
Це пам'ять, то, що загинув наш мій побратим, це від нього я бережу його так. Це учасник бойових дій. Це коли мені дали корочку, то ж саме, о, тоді я отримав цю медаль. А за це, за хорошу службу, то, що нормально все велося, це по службі отак. А це воєнкомат мені видало, коли я звільнявся, то же саме. І, ну, то, що сам пішов за контракт.
2 місяці тому Віктора Ільчака з побратимами перевели у Херсонську область. Зараз Віктор у 10-денній відпустці. Вдома чоловіка чекали дружина та четверо дітей.
Я українець, сам українець, і треба захищати свою землю. То, що в мене четверо дітей, то нема різниці, що чи четверо, чи п'ятеро дітей. Ну, славно треба йти те же саме, захищати свою родину і свою відбивати землю. Буває так, що, ну, бачу на фотки те же саме дітей, дуже сильно, ну, переживаю за них, дуже скучаю. Буває, що я плачу за них. Ну, саме головніше, щоб я захищав своїх дітей.
Я радий, що він прийшов додому живий, здоровий. Ну, я його люблю.
Віктор Ільчак каже, захищатиме Україну до перемоги.
Я повернуся додому, коли вже закінчиться ця війна і коли буде перемога наша українська.
Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.